Завезення стада, вакцинація молодняка, антибіотикотерапія, боротьба з паразитарними хворобами і обов'язково вітамінізація. Взагалі вітамінізація потрібно після кожного стрес-фактору, після кожної маніпуляції, антибіотики, коксидіостатики, вітаміни. Вітамінізацію ми робимо постійно. Ну, ми на цьому зупинимося. Щоб ви не дивилися, що вітамінізація на останнє місце, що тільки його однократно треба робити. Переходимо. Шляхи зараження тварин – це наша пам'ятка. Ми повинні чітко бачити перед очима, як і провізори, так і власники кролів. Чому? Ми повинні знати, яким шляхом до нас зайшла ця зараза. І хто він такий, хто нам приніс. Також провізор повинен знати, як розібратися з тою заразою і хто йому приніс. Зрозуміли мене? Щоб коли до вас приходить кролівник, ми кажемо, а у вас така проблема, така, така. Задали три наводящих, як кажуть, приклада питання, він сам, кролівник, знає відповідь на це. А, це моя проблема. От і все. Шановні, розпочнемо. Аерогенно. Шляхи зараження. Це повітряно-капельним шляхом. Шановні, якщо в нашій через клітку знаходиться кролик, так, який пчихає, кашляє, клінічно нездоровий, ми обов'язково повинні мати в себе карантинник. Десь під горіхом, десь біля гною, в куточку, там, де він не зможе ні допчихнути, ні кашлянути, ні допригнути. Зрозуміли? Обов'язково. Для чого карантинник? Карантинник, ну, це взагалі прийнята така, як кажуть, будівля, в якій протягом 2 неділь, а то і місяць знаходиться наше новозавезене стадо. В нас є такі, купили на виставці кроля і бігом по своїх самкам. Волочуть, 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 а потім ушний клещ, коксидіоз, всі-всі інші хвороби, вплоть до ГБК і міксоматоз. Шановні, заспокойтеся. Так, уйміться. Так, ви повинні посидіти в карантин, подивитись на нього, чи в нього все нормально, пододерматиту немає. Отлично, зробили дегельмінтизацію самі, зробили вакцинацію, тому що ми знаємо стреси. Так, він поки проїхав в цій клітці, на цей базар, на цю ярмарку, потім з цієї ярмарки назад, підняли, води він півдня не попив, їсти не зробив, не поїв. Ви розумієте, стрес такий він отримав. Це добре, що цей ваш кролик, який ви купили на виставці, він тільки сьогодні виїхав. Це перша його виставка, ви його купили. Є такі виставки, що кролі вже знають базари, знають цих людей, вони вже нагинають голову, кажуть здрасте, коли підходите. Його так заюзують, що це капець. І коли вам кажуть, дивлячись вам в вічі, вони провакциновані. Та геть вчора вони, розумієте, такого не буває. Ви провакцинували самі, ніякої шкоди ви не надасте. Тому що всі вакцини проходять на безвредність. Я говорю про свої.
Коли виходить певна серія, ми беремо кількість кролів, вакцинуємо на безвредність 10-кратній дозі від ГБК і 5-кратній дозі від міксоматозу. Якщо наших кролів не виникло жодних яких питань побічних дій, які може викликати вакцина, ми запускаємо дану серію в продаж. І тому, коли ми нашого кроля 2 неділі зробили, завезли, подивилися, вушного кліща нема, того немає, ми обробляємо дегельмінтизацію, вітамінізація, потім вакцинуємо і аж потім десь на 21 день ми можемо вже його юзати, я вибачаюся, використовувати в своїх комерційних умовах, приводити когось, заносити своїх самочок чи не заносити. Також інфіковані туші і шкури. Дуже розповсюджено, дзвонить до мене один власник, каже, в мене захворіли кролі. Чим ви займаєтеся? Я, каже, закупляю, каже, шкури і тримаю разом своє господарство. Але ж ми всі знаємо, що всі благополучні. Але коли кролик здох від ГБК на третьому місяці, бо ми зекономили руб 50, так, чи руб там 30, чи руб 60, не знаю, яка ціна зараз комерційна. І те, що м'ясо я собаці дам або закопаю, а шкурку я вичиню, занесу на базар. Але вірус залишається на шкурці. Ця людина добродушна, знає, що вірить йому, бере цю шкурку, так, поклав собі в хлів до своїх шкурок, так само ходить, чинить. Цими руками він дав гроші, пішов до своїх кролів, автоматично заніс, як кажуть, собі вірус. Так само на базарі. Ми принесли шкурку, ми благополучне господарство, але ж ваш сусід неблагополучний, там в саду здох. Занесли здохшого кролика, шкурку, він подякував, дав гроші цими самими руками, приходить раз, ви принесли шкурку, дали, і автоматично ви являєтесь переносчиком. Ви обов'язково після кожного базару, всього іншого, переходите, передягаєтеся, дезінфікуєте руки, миєте руки і аж потім йдете до господарства. Боронь Боже вас після таких контактів йти до себе господарства. Тому що не треба ніяких ні комарів, нічого, ні людей, ні консультантів. Зрозуміли? Елементарні умови. Через слизові оболонки ротової та носової порожнини. Це саме популярно від риніту. Якщо наш кролик вухами, якщо дійсно це не французький баран, може доставати до верхньої клітки, так, ну не клітки, а верхньої доски, що він сидить на гною, ну понятно, в нього аж буде тріщини такі, що це капець. І він буде пчихати вам. Це буде, як кажуть, легко заходити різний бактеріальний фон. Зрозуміли мене? У нас повинен кролик бути завжди почищено коло нього. У нас навіть якщо і сітка знаходиться, але знизу знаходиться резервуар з гноєм, з сечею, ми його постійно повинні міняти, щоб в нас ще кролик знаходився в чистому приміщенні. Ми ж не спимо непонятно де. Ми ж люди, ми ж хочемо жити охайно, все, що було постірано, все так само наші кролики. Давайте відноситися якось гуманніше до них. Комахи як механічні та трансмісійні переносчики. Комахи це можуть бути і не тільки комарі, можуть бути клопи, блохи, воші, всі, як кажуть, ектопаразити. А каже, а в нас бліх немає, понімаєте, на кролях, але в собак є. На людях теж не водяться собачі блохи.
Ну вони кусають, коли їх велика кількість. Шановні, а їм нема що їсти. Собака побігала, в одного перескочила до кроля, перескочила назад і все правильно. У нас дійсно було, у нас на виробництві був класно, засніжено, така вся природа, феофанія, собаки там ці дворові десь бігають. Наші кролик захворів міксоматозом. Ну от і все. Шановні, зрозуміли мене. Буває і таке, що і взимку хворіють на міксоматоз. Але ми знаємо, що є періоди, коли міксоматоз активний, це за рахунок польоту ектопаразитів, і є періоди, коли ГБК лупить. Це зимня період. Ми не повинні нехтувати від ГБК в період, як кажуть, морозів. Обов'язково вакцинуємо. Да, на зиму ми можемо трошки призупинити міксоматоз, але ми знаємо осінню і весною, щоб наші мамки давали колостральний імунітет. Зимою можна не вакцинувати, якщо ви оце так, як кажуть, вже досягнули, а? По схемі, да, по схемі, я ж кажу. Тут можна трохи зекономити, чесно вам кажу, по міксоматозу. Проходьте, будь ласка, якщо ви на семінар по кролівництву. Так. Забруднений інвентар, корма, предмети догляду. Є. Так. Так. Є прекрасно по. Сусід каже, дай мені вила, дай мені лопату, дай мені ще щось. Шановні, він пішов своїх, бо там, ви ж не знаєте, що він робить. Може, він свого кролика закопував, може, він там ще щось робив. Ваш інвентар повинен бути у вас. Навожу везде приклад про двох кумів. Коли в одного кума здохли кролі, каже, в мене остався комбікорм, каже, отдам по чому купив, ти мій кум. От і все. І ми автоматично наших кроликів тим самим вірусом, що і здохло від нашого кума, так і потім через 3 дні ми двох п'ємо з кумом і плачемо, бо в нас подохли кролі, і ми не знаємо, чого вони подохли. Так що ваше господарство, ваша крепость. Чим більше вона забезпечена, і чим менше консультантів і всього-всього іншого попадає у вас, і в тому числі і комбікорм. Ви повинні знати, якщо ви купляєте в господарстві якомусь, ви повинні подивитися на його умови, яке воно, чи воно благополучне, неблагополучне. Так само в кролегосподарстві, чи були в нього спишки, не були в нього спишки. Ви повинні максимально питати, бо чим більше ви будете питати, тим більше ви будете знати і володіти інформацією, де і звідки попав до вас вірус і хто ця падлюка. Зрозуміли? Обов'язково. Безпосередній контакт з інфікованим здорових кролів. Для чого потрібен карантинник? Щоб ми оцих, як кажуть, побачили, що один пригнічений, ми його бігом раз викинули, бачимо, клітка пригнічена, зразу їх пересадили. Якщо, ну, взагалі, кролів лікувати недоцільно і не економічно вигодно, тому що він відновлюється протягом 30 днів. В якому випадку? Ми осімінили, через 30 днів у нас вже